Ринок посівних агрегатів України динамічний та постійно розвивається. Розкажемо про деякі з найбільш відомих просапних сівалок, що нині працюють на вітчизняних полях. Ведерштад. В Україні шведська компанія Ведерштад реалізовує напівпричіпні шістнадцятирядні сівалки Tempo L з робочою шириною дванадцять і два метри. Машина є результатом розвитку серії сівалок Tempo і призначена для точного висіву насіння просапних культур. Завдяки високій швидкості сівби сівалка Tempo L забезпечує найвищу продуктивність серед аналогічних машин. Tempo L оснащено бункером для добрив об'ємом п'ять тисяч літрів, який укомплектовано висівними пристроями Фенікс три. Продуктивність таких висівних пристроїв досягає до трьохсот п'ятдесяти кілограмів добрив на гектар під час руху зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Висівні секції, які не потребують технічного обслуговування, надійно працюють на високій швидкості за стійкою до вібрації технологією PowerShoot. Це означає, що сівалка здатна проводити сівбу просапних культур на високій швидкості з надзвичайною точністю. Регульований тиск на висівний сошник максимально триста двадцять п'ять кілограмів дає змогу проводити сівбу із шириною міжрядь сімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят шість сантиметрів у різних умовах на агрофонах. Сівалка Tempo L має функцію гідравлічного тиску на крила, яка полягає у перенесенні ваги від центру на крайні секції сівалки. У результаті забезпечується більша здатність реагувати на нерівності рельєфу поля, що сприяє появі рівномірних сходів. Основу сівалки Tempo L становить жорстка і потужна рама, яку можна скласти до транспортної ширини три метри. Аби транспортні колеса могли пристосуватися до міжрядь конкретної культури, сівалка Tempo L має телескопічну вісь, завдяки чому ширина колії легко змінюється з кабіни трактора. Лемкен. Для сівби просапних культур компанія Лемкен, Німеччина, пропонує сівалку Азуріт дев'ять, головною особливістю якої є система висіву Delta Row, яка дає змогу оптимально розподілити насіння площею. Рослини під час сівби розміщені за принципом здвоєних рядків із незмінним основним міжряддям сімдесят сантиметрів. Цим вона відрізняється від традиційних технологій сівби, згідно з якими насіння висівається в один рядок. Розробники Лемкен роблять ставку на два зміщених один відносно другого рядки з інтервалом між ними дванадцять і п'ять сантиметрів. Завдяки цьому на кожну рослину припадає на сімдесят відсотків більше площі, що дає їй змогу краще використовувати вологу та поживні елементи. Передбачена можливість внесення під час сівби мінеральних добрив посередині між двома напіврядами. Робоча швидкість при сівбі до п'ятнадцяти кілометрів на годину. До окремих висівних агрегатів насіння надходить із центрального насіннєвого бункера завдяки системі Seed on Demand – насіння за потреби.
Два синхронізованих диска розподіляють його для перемінного постачання на два дводискових сошники, завдяки чому насіння висівається у двох напіврядах не напроти одне одного, а у шаховому порядку. Після сівби обидва напіврядки закриваються В-подібним притискним роликом. Для прокладання технологічної колії передбачена можливість відключення окремих рядів у системі Delta Row. При цьому можна налаштувати будь-яку норму висіву, що забезпечує постійну кількість рослин на гектар. Ширина колії становить до вісімдесяти семи з половиною сантиметрів. Ширина міжрядь сівалки Азуріт дев'ять може бути зменшена до тридцяти семи з половиною сантиметрів. Fendt Momentum. Це шістнадцятирядна сівалка точного висіву. Вона здатна паралельно із сівбою вносити добрива. Сівалка виглядає монументально. Великий бункер, широкі опорні колеса. Fendt Momentum можна вважати шістнадцятьма окремими сівалками. Чому? Тому що кожна висівна секція може налаштовуватися окремо на свою глибину висіву, притискне зусилля тощо. Комп'ютер, влаштований в тракторі, забезпечує чіткий машинний аналіз інформації. Fendt Momentum збирає необхідні дані з усіх висівних секцій. До міліметра фіксується глибина садіння, точність закладання кожної насінини і кожен грам добрив. І ця інформація використовується для постійного підлаштування агрегату до умов висіву завдяки технології контролю кожної секції Section Control. Без добрив отримувати хороші врожаї складно. За допомогою цієї сівалки також можна вносити добрива, причому двома способами. Перший – сухі мінеральні добрива через сошник. Під час внесення рідких добрив можна у суміш домішувати гербіциди чи інсектициди. У Fendt Momentum сумарний об'єм двох бункерів для насіння чотири тисячі п'ятсот вісімдесят один літр, резервуара для рідких добрив три тисячі сімсот вісімдесят п'ять літрів. Сівалку зроблено в США, тому інженери використовували британську систему мір, дюйми, фунти, галони тощо. Сівалка оснащена системою технологій і обладнання Precision Planting, яка відповідає вимогам прецизійного, тобто максимально точного і якісного посіву. Датчики записують і оцінюють параметри посіву в режимі реального часу для кожної висівної секції, і відповідно закладання насіння постійно пристосовується до умов роботи, щоб провадити найкращим чином. Навіть на найвищих швидкостях сівалка гнучко підлаштовується під рельєф і щільність ґрунту. Конструктори передбачили автоматичну систему притиску Delta Force, що регулює тиск на висівну секцію залежно від ґрунтових умов і швидкості руху, причому на кожній секції може встановлюватися свій окремий притиск. Система Delta Force діє з таким зусиллям притискання, щоб насіння розміщувалося саме там, де слід, на ідеальній глибині. За допомогою вакуумного дозатора V-Set агрегат може висівати різні типи насіння, такі як кукурудза, соняшник і соя, на високій робочій швидкості. А радіохвильові датчики Wave Vision чітко підраховують кожну насінину, не реагуючи на сміття і грудочки землі.
Хорш. Німецька компанія Хорш виготовляє пневматичні просапні сівалки Maestro S W, які виконують сівбу у шістнадцять, вісімнадцять, двадцять чотири та тридцять шість рядків. Є три особливості, притаманні лише сівалкам Maestro. Це інноваційна система дозування, компактний вакуумний дозатор та система контролю укладання насіння. Завдяки ідеальній точності дозування насіння, сівалки Maestro S W оптимально підходять для сівби практично всіх просапних культур, які потребують більшої площі живлення порівняно з культурами суцільної сівби і висіваються з шириною міжряддя сімдесят або сімдесят п'ять сантиметрів. Система дозування дає змогу змінювати норму висіву насіння в діапазоні від двадцяти тисяч до чотирьохсот насінин на гектар. Сівалка Maestro S W має причіпний двосекційний бункер великого об'єму дві тисячі літрів для насіння та сім тисяч літрів для добрив, що дає змогу тривалий час працювати без дозаправок і таким чином підвищує продуктивність агрегату. Maestro S W обладнана системою Seed on Demand для безперебійного подавання посівного матеріалу на кожен дозатор. Потужність трактора для агрегатування цих машин визначають, виходячи з того, що на один метр ширини захвату потрібно не менше ніж двадцять кінських сил. У сівалках Maestro S W тиск на сошник може змінюватися від ста двадцяти п'яти до трьохсот кілограмів. Це дає змогу за потреби сіяти на велику глибину та в сухий ґрунт, а також сприяє стабільному ходу сошників на встановленій глибині посіву і, як наслідок, отриманню рівномірних сходів. Глибина висівання насіння може змінюватися у межах від одного з половиною до дев'яти сантиметрів. Перспективні, багатофункціональні. Оберіть той, який зробить вам якісний урожай, а головне – гідний прибуток від нього.